Свято української пісні його до Івано-Франківська привіз відомий український музикант, співак та поет Тарас Петриненко. Сюди автор неофіційного гімну приїхав, щоб своїм сольним концертом зі сцени обласної філармонії привітати місцевих освітян та ще раз популяризувати українську традицію. Мовляв, нинішня складна ситуація в країні, тож ніяк не війна між Заходом і Сходом, а боротьба культури та її відсутності.
Те, що ми свого, свого часу не надавали значення, тому що культура – це фактично все. Це і економіка, це і, і нормальний рівень життя в країні. Сьогодні воно вилазить. Воно сьогодні вилазить і говорить про себе. Проти України воюють безкультурні люди. Люди позбавлені культури, люди позбавлені коріння, якщо хочете. І це, мабуть, основна проблема. Іншими словами, нам сьогодні треба повертати людям їхнє коріння і відчуття того, що вони причетні до нормального європейського процесу.
До столиці Прикарпаття легендарний співак приїхав на запрошення народного депутата Руслана Марцінківа. В такий спосіб, каже обранець, хотів потішити місцеву інтелігенцію і подарувати людям те, чого нині катастрофічно не вистачає – рідну пісню та духовне піднесення.
Сьогодні дуже важливо в такий тяжкий час, щоб ми переконувалися, що наші українські цінності, український дух, він є сильний як ніколи. Приїзд Тараса Петриненка, який завжди залишався самим собою, який ніколи йшов на поступки з совістю, ніколи не йшов на поступки своєму патріотизму, своїм переконанням. Власне, це є той подарунок, який ми сьогодні зробили вчителям і інтелігенції міста Івано-Франківська.
Дуже багато маємо на то надій, що сьогодні в такий важкий час, коли в нас все ж таки є АТО, ми будемо мати вечір духовного такого наповнення для того, щоб мати вести подальшу боротьбу кожен на своєму маленькому, але важливому для країни фронті.
Популярного співака та поета глядачі зустрічали уже традиційним аншлагом. Його поціновувачі заповнили зал філармонії вщент. До того ж, двічі за вечір, адже Тарас Петриненко для івано-франківських освітян дав одразу два концерти поспіль.